30 грудня 2022 року. І наші покровські туристи збираються в святковий похід до Побідянського лісу. Традиційно ми вже збираємось біля магазину «Міраж» в кінці Побєди і вирушаємо зараз в ліс. В зв'язку з святкуванням дисципліна у нас буде слабенька, напрягати дітей я не буду, можуть іти гулять, як хотять, як подобається. Ну і все. Все, для записі кончили, тепер построїлись. Вадим направляючий. Все, Вадим, веди в путь. Перша приємна несподіванка в нашому сьогоднішньому святковому заході. Приїхали привітати з Новим роком Інна Володимирівна, Маргарита Миколаївна, Олексій Володимирович, наших юних покровських туристів, які вон там за моєю спиною ще щось так важко-важко йдуть. Самостоятельно йдуть, без керівника, дорогу вже знають. Вадим, останавливай нашу групу.
Добрий день.
Добрий день.
Хто ж до нас завітав, діти?
А ми зараз розкажемо, на що голову ламати, да, хто ми такі. Я заступник селищного голови, звуть мене Інна Володимирівна. Це Маргарита Миколаївна, начальник відділу освіти, сама старша над усіма вчителями. Якщо що, щоб знали. Олексій Володимирович — це той, хто опікується, щоб в усіх школах у нас був порядок в частині господарській. А взагалі ми приїхали вас привітати, узнали, що ви вирішили піти в поход, хоча зараз такий час не дуже вдалий для походів, але ж ви ж таки прийняли рішення разом з вашим наставником. І хотілося від себе особисто, від усіх нас, і передати ще вітання від Світлани Анатоліївни, побажати вам дійсно мирного неба, здоров'я, щоб ви завжди були активні і ніколи не сиділи в гаджетах, а займалися активним способом життя, так сказати, щоб все у вас було добре. Ну, а це до чаю вам. Ви ж чай будете сьогодні варити? Ну, щоб було чим засолодити душу.
Вадим старший, Приймай.
Святами вас. Тільки не приймайте буквально слова про гаджети і не водилище, я пожалуйста.
Я маю на увазі розвлечення, та розваги.
Тому що Вони ж хватають те, що їм корисно, понімаєте?
А уроки — це обов'язок. Обов'язок. Уроки — це обов'язок. Ви це зрозумієте, коли вже ви закінчите школу, коли станете дорослими, і ви тоді зрозумієте, чому я мову не вчив, маю можливість поїхати за кордон, мови не знаю, чому я те не вчив. Воно потім прийде.
Да, фізику, де дома потрібно розрахувати, там встановлюючи елементарно якісь крани, міняючи комунікації. Так що бажаємо вам головне здоров'я, віри, щоб ви дійсно були такими активними, життєрадісними і щоб у вас все життя в житті получалося. Ціль, яку ви поставили, щоб ви її добивалися.
А чого дівчата без головних уборів оце?
Так, 3-4 сказали. Дякуємо.
Всього вам доброго.
Да.
І поздоровте з Новим роком, з наступаючим. Вас же поздоровляють?
Саме головне, щоб сьогодні ваша подорож була вдалою.
Дякуємо, да.
І ви отримали задоволення.
Щасливої вам сьогодні
Григорович,
Дуже, дуже велике спасибо вам.
дороги!
Це дуже неожиданно, не, ну, приємно. Я думаю, для дітей це, ну, взагалі.
ну його, мабуть, не зручно нести, ми кульочок віддамо.
Для вас більше неожиданно.
<laughs>
Льош,
Ну, не будемо вас затримувати, ваша
все, давайте, бо
Дякуємо вам.
ви будете її досягати.
І з наступаючим Новим роком. І ось нарешті ми дійшли до лісу. Зайшли в ліс і зараз будемо вибирати ялинку, яку ми будемо наряджати. Іграшки з собою взяли, як писалось. Хорошо, а в мене гірлянда є на батарейках. Щоб все в нас було по-настоящему. Що, тепер давайте якось розсипемось, може, в тому напрямку. Найдемо ялинку якусь, яка красива понравиться, ту й будемо наряджати, там і будемо палити багаття. Знайшли ми отаку ялинку на поляні чудову. І зараз будемо її наряджати. Але спочатку, як ми прийшли на нашу поляну, що ми повинні робити? Ні, по дрова йти. Тому що без багаття не буде в нас нічого. Оставляємо свої речі і летимо по дрова. Дрова у нас в тому напрямку. Денис, що сидим? Ребята, освобождаємо елочку. Заберіть вещи, пожалуйста. Чиї ото це лежать? І винімайте іграшки. Да, зараз будемо нашу красуню робити ще красивішою. Зараз я видам гірлянду. Давай якось чіпляти. Як ми її почепимо? Отак, може, кругом, бо вона маленька. Кругом надо? Да, отак обходь. Отут.
Як у мене вже з
А ну скільки там? Оце і все, да?
Да.
Давай, наверно, тоді іди на мене сюди, вертайся назад, щоб вона до костра в нас світила.
Змійку. Можна з цього боку так змійку.
О. Отак, оцей бік ось закриваємо, отсюда починаючи, Арін. І нижче, Вадим, ні-ні-ні, Вадим, нижче, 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 ще нижче. Оцю ветку обходь, ага. Даже отак. О.
Да. А ну запалюй, що там у нас видно. О. Ну нічого, все одно ж видно, що горить. Ні, це Да, це горить. Горить кострик, наші таборні заботи. Зараз будемо ставити казан з чаєм. Дівчатка вон ламають, роблять туристичний торт. Потім розріжемо торт, який нам подарували. Хто як грається. Ось наша ялиночка.
Шикарно. Шикарно.
Ксюша знайшла живе сонечко 30 грудня в лісі. Кострик наш і ялинка. Скоро почнемо торжественну часть. Ребята, чого ми сьогодні зібралися?
Новый год.
Новий год. Ми святкуємо нашим туристичним колективом Новий рік. Ну, завтра ви будете в сім'ях, а сьогодні ми святкуємо з вами в нашій туристичній сім'ї. Юній. Сьогодні я у вас буду Дідом Морозом, шапочку. Ну, не я буду Дідом Морозом, а Дід Мороз мене сьогодні уповномочив привітати вас з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Ну і, звісно ж, оскільки ви були хорошими дітьми весь цей рік, ну, навірно, я так надіюсь, да? І Дід Мороз через мене передав вам якісь подарунки. Ось отут такі зайчики, і зайчики несуть вам подарунки. Кожен отак іду по кружку, вибирайте любого зайчика.
Тебе есть грехи? Дед Мороз тобі не простить.
І там є
Пожелание,
отака корзиночка. І читайте, чи ящичок, да? Костік?
Слышим прямо
Дві, да? А зайчики від Діда Мороза принесли отаку шкатулочку. А там подарочок в цій шкатулочці. І зараз
Світ поздоров'я.
діти нам розкажуть, кому ж який подарок Дід Мороз приніс.
Ти що?
Так.
Табуретка є.
Ага, Максим же ж не витягнув. Він знімав.
Йому можна віддавати було.
Максима, що ти?
Максим, витягуй.
Максим, ай-яй, побойся Деда Мороза.
Костік, що тобі Дід Мороз передав?
Там чуть не зверху вертольот так <laughs> надо спасати.
Кокосовий батончик. Держи.
Так ти бачиш, як Рошен батончик синій.
Максим. Рошен батончик синій.
І в нас остався Дарік, підходь, наш оператор, ближче. Підходь, підходь. Давай передамо. Максим, перехвати, пожалуйста.
Я вже хочу жрать, давай.
Так, і Даріку що Дід Мороз передав? А ну, винімай.
Ви як хочете, я вже їм. Я голодна.
Побойся, побойся Деда Мороза, що ти.
Просто шоколадка там було написано.
Да, просто шоколад.
Просто шоколадка. Ось тобі просто шоколадка. Так, ну це ще ж не все, ребята. Який же новий рік без мандаринів? Я пам'ятаю своє дитинство, це ще був Радянський Союз, були там свої плюси-мінуси, ми це не обсуждаємо. Але з дитинства запомнилось мандарини. Тоді були абхазькі, грузинські мандарини, вони такі пахучі, кажеться, набагато краще, ніж зараз. Можливо, тому що я був дитиною, і, мабуть, тому в мене такі воспоминання. Так, і розбираємо по мандарині. І Максим, підходь до нас, оператор. Тяни, забирай свій мандарин. А тепер, ребята, послухайте ще мене.
Дякую.
Я писав вам, щоб взяли обичну ручку, да, кулькову?
Да.
Тепер ваш зайчик отут ззаді, він чистенький.
Да.
Нема нічого. Прошу просто коротенько, буквально кілька слів побажання на наступний рік написати.
Не продавлю.
Дожить.
І ми це повісимо на ялинку, а потім і підписати, хто це побажав. Достатньо буде просто імені, я вас всіх знаю.
Я скажу, я потім прийду просто.
Тепер діти пописали свої бажання на зайчиках, повісили їх на ялинку. Я їх по кінцю соберу і на наступний новий рік бажання Дід Мороз буде виконувати.
Що нам год ждать?
Ну а як же ж? Цілий год, на протязі всього года ваше бажання буде збуватися. Починаємо, мабуть, сладкий стол наш.
Ми вже почали.
Винімаємо мисочки, ребята, торт стоїть, чай готовий. Дівочки, як хто готовив, Люба, Даша, Надя, на роздачу. Хлопчики, дівочки, беремо мисочки і пішли. Максим, жди, зараз дівчата підуть на роздачу.
Я в очередь стою.
Керівництво селищної ради привітало нас сьогодні з наступаючим Новим роком і подарувало такий чудовий торт. Ми його поділили на всіх і будемо їсти. Спочатку ми з'їли туристичний торт, а тепер будемо їсти наш подарунковий торт.
Тобі два бента, мене не розрізали.
В смысле два? Нормально? Нормально. Ух ти.
Івана Купала, перепрошую.
Марина собирається пригати.
Як торт, хто пробував? Вкусний?
Ще очередь не
Боже, як повезло комусь.
Класно ми погуляли сьогодні. Будемо зараз розбирати нашу ялинку, гасити полум'я і потихеньку уходить додому, зустрічати новий 2023 рік.
1 мільярд доларів.
Так, ребята, закінчуємо ми наш захід сьогоднішній святковий. Навели ми порядочок, йолочку розрядили. Ніякого мусора після нас, багаття залили. І що ми повинні сказати наостанок? 3-4. Спасибо поляні. Тепер так само строїмося по двоє. Вадим направляючий, Максим замикаючий. І на виход. І все, діти виходять з лісу і розходимось по домівках.